Ось такий зовсім маленький та невинний вогник може призвести до страшної біди. Літо – найтепліша та приємніша пора року. Та саме зараз трапляється велика кількість загорань. Як розказують рятувальники, лише за липень вони 170 разів виїжджали для ліквідації розгулу вогню у приватних домоволодіннях, на полях та лісопосадках.
Спалювати стерню без попереднього, якщо немає дозволу екології. Тобто, по факту, палити можна. В зв'язку з тим, що дуже жарке літо, вже більше 2 місяців спостерігається дуже висока температура, зовсім немає дощів. Такі картини ми можемо спостерігати майже в усіх куточках нашого району. Є декілька факторів, чому таке трапляється. По-перше, це сам менталітет нашої людини. Тобто людина, яка їде в автомобілі, вона ніколи не задумується про те, що може трапитися, якщо вона просто недопалок викине через вікно або, скажімо так, сірник.
Бессарабський край – це переважно села. Такі кадри можна спостерігати майже на кожному полі, лісопосадці. Вогнеборці вважають, що першою причиною загорань стає умисне спалювання стерні після збирання врожаю.
Необхідно отримати дозвіл екологів і, як кажуть, причина одна з основних причин в тому, що немає нормальних важелів впливу на ті фермерські господарства, щоб заборонити їм палити. На даний час, згідно чинного законодавства, прописано, що заборонено спалювати стерню без попереднього, якщо немає дозволу екології. Тобто, по факту, палити можна, лише необхідно отримати дозвіл в екологів і, як кажуть, пали скільки хоч. Отримують фермерське господарство ці дозволи чи не отримують, даної статистики немає. Не наша служба, не поліція не має законних підстав притягувати до адміністративної або кримінальної відповідальності осіб, які винні в пожежах на лісу, на полях. Лише одна служба має право притягувати до відповідальності за спалювання стерні – це екологія.
Аби не трапилося біди, окрім дозволу, фермери мають дотримуватись певних правил безпеки, тому що довідка з управління екології не може бути гарантією, що вогонь не розповсюдиться далі.
Більшість фермерських господарств перед тим, як починають спалювати стерню, вони роблять все необхідне, щоб вогонь не перекинувся на лісові масиви. Тобто вони в обов'язковому порядку опахують та обкошують навколо своїх полів землю. По-друге, в великих фермерських господарствах постійно чергує трактор з водою або трактор з плугом для того, щоб, не дай Боже, пожежа перекинулася на лісовий масив, ну, загасити його.
Однак вогнеборці стверджують, не усі власники полів дисципліновані. Є такі, що нехтують правилам і вимогам, тим самим додають роботи пожежним.
Дуже у нас багато є так званих одноосібників, частників, які використовують поля, і в них наймана техніка, вони зібрали врожай, вони одразу ж спалили це все і не дивляться за тим, До якої біди може це призвести.
Вкотре рятувальники закликають дотримуватись основних протипожежних правил, тому що вогонь може забрати не лише майно, а й людське життя. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.